Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі притчу Спасителя про багатого чоловіка, якому Бог післав великий урожай. Спаситель, Син Божий, друга іпостась Святої Живоначальної Троїці, прийшов на землю, воплотився для того, щоб людину підняти з глибини гріха, щоб її освятити, очистити і возвести на небо. Господь приймає образ людини для того, щоб людині повернути образ творіння Божого, образ, який має на собі образ вічного Бога, людину. І Господь, звершуючи свій подвиг іскупительний, Він і навчав людей, і вчив їх, як правильно відноситись до того, що нас оточує, до світу, до творіння Божого, як правильно відноситись до себе самого, як правильно вибудовувати свої стосунки, свої зв'язки з своїм Творцем і з Богом, який створив людину. І ось однажды Господь навчав людей, і один молодий чоловік підійшов до Спасителя і каже: «Учителю, скажи моєму братові, щоб розділив зі мною наслідство». Він отримав наслідство, видимо, десь від когось. І він, його брат, і він хотів, щоб брат поділився з ним тим наслідством. А Спаситель сказав, що мене ніхто не поставив ділити вас. І Господь сказав, що життя людини не залежить від обілля його маєтків. І Господь сказав таку притчу. Один багатий чоловік засіяв поля свої, і йому Бог дав хороший урожай.
Він побачив, що все це багатство, яке вже підростало, вже дозрівало, і задумався, що йому робити. Він собі задав питання, що робити, мені стільки Бог дає. І подумав, подумав і таке прийняв рішення. Зламаю старі свої житниці, і замість них побудую нові, більше від старих. І зберу туди весь хліб мій, все, все добро моє, і скажу душі моїй: душа, багато добра лежить у тебе на багато років. Покойся, їж, веселись. А Господь сказав йому: безумний, в цю ніч від тебе істяжуть душу, тобто заберуть душу. Кому залишиться те, що ти набрав? І в кінці цієї притчі Господь сказав такі слова: Не збирайте собі сокровища на землі, а збирайте собі сокровища на небі. Блажена та людина, яка не збирає сокровища для себе, а в Бога багатіє. Ця притча, вона нас навчає, як людина повинна відноситися до того, що нас оточує, до земних благ. Господь створив все, що треба людині для її нормального існування в цьому світі. Є земля, яка вирощує людині і злаки, і фрукти, і трави, і овочі, і все, все, все. Є різні корисні іскопаємі, з яких вона, людина, щось на себе бере якусь користь. І все є для людини. Що їй потрібно для нормального існування на землі, для того, щоб вона жила нормально і могла своїми силами душі і тіла служити Богові. Але люди відносяться до земних маєтків по-різному. Є такі люди, які розуміють, що коли у людини є маєтку стільки, скільки їй треба, То це є нормально для людини. Це саме оптимальний, користь приносить маєток, коли його є стільки, скільки мені треба для нормального життя. Коли в мене його мало земних благ, то мені є неудобства, є складнощі, скорботи. Але якщо його більше є, чим мені треба, то ще більше скорбот приносить цей земні блага. І багач, коли побачив великий урожай, то перше його слово було яке? Що робити? Що я маю робити? Тобто він вже отримав проблему, яку він мав рішити. І він її рішив, але те рішення, воно також від нього вимагало багато труда, часу, средств, які він затрачував на це. Тобто умноження багатства йому умножило йому заботу, скорбь і попечення. Но є ще одне друге багатство, яке потрібно для людської душі. Що таке збирати сокровища для себе, ми всі розуміємо, що це таке. Ну, набрав лишнього, що треба їсти, набрав лишнього, що треба одягати, набрав лишнього, там, що тобі для життя треба, там, може там треба якось так, певна площадь невелика, а собі зробив таке, що він там не знає, де кінець і де початок його житла. Ну і так далі. Це набирає людина собі багато всякого лишнього. Оце ми зрозуміли. А що таке багатіти для Бога? В Бога багатіти. Багатіти в Бога – це значить мати в собі те, що дає Бог, що йде від Бога. Тобто мати в собі благодать Святого Духа, благодать Божу. Це є багатство Боже, яке робить людину щасливою. Кожна людина, вона прагне для того, щоб знайти для себе спокій, мир, якесь, відчуття щастя. І багато людей думають, що це можна знайти, коли я накопичу собі багатство всякого, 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 і тоді я стану щасливий. Ні, це такого не буває. Щасливою людина буває тоді, коли вона в Бога багатіє, тобто вона стала, для неї став багатством Бог, благодать Святого Духа. І тоді вона щаслива, тому що цього багатства хоче душа людини.
І якщо людина має благодать Святого Духа, то вона щаслива, мирна, радісна, хоч вона бідна, хоч вона в достатку, хоч вона багата, дуже багата. Якщо вона має благодать Святого Духа, то вона щаслива. Щастя приносить благодать Святого Духа. Як цю благодать Святого Духа, здобути для себе? Як зробити так, щоб вона була, щоб вона наповнила нашу душу, наше серце? Є в Священному Писанні є таке, у Псалтирі є таке слово, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто, якщо хочеш мати благодать Святого Духа в собі, ти маєш мати смирення. Що таке смирення? Це не є слабість, це не є пасивність, це є підкорення себе Богу. Людина не тільки визнає Бога, що Бог є Творець, вона визнає, що Бог є над всім і всім управляє, і вище всього. Вона довіряє Богові більше, ніж собі. Якщо у неї є якісь в житті такі колізії, коли її бажання із Божим бажанням розходяться, от Бог каже так, а я хочу так. Якщо я себе підчиню, підкорю до бажання Божого, тобто від свого відмовлюсь, а зроблю так, як Бог казав, це і значить смирення. Смирення перед Богом. І та людина, яка так поступає, та людина стає носителем благодаті Святого Духа. Якщо іншими словами сказати, то та людина, яка довіряє Богові, вона виконує Божі заповіді навіть тоді, коли вони для неї, можливо, і не зовсім зрозумілі, і по-людськи вони не мають перспектив, але вона знає, що де є Бог, там є перспектива. І де є воля Божа, там є життя. А де цього немає, може бути щось надумано, якісь ідеї такі, що вони так намалюють нам таку картинку світлу, красиву, блискучу. Але це примарність, це не є реальність, це віртуальний світ.
Нереальний світ. І тому та людина, яка смиряється перед Богом, тобто свою волю підчиняє волі Божій, та людина стає носителем особливої благодаті Святого Духа, яка є тою силою, яка втішає людину, яка допомагає нам долати всі труднощі земного життя, не гублячи свого людського і християнського достоинства. І ця благодать Божа, вона йде з людиною в вічність. Все земне, що ми назбираємо, багато чи мало, кожен залишає на землі, ніхто з собою нічого не бере. Отак без нічого людина народжується і без нічого вона входить з цього світу. А несе з собою у вічність тільки багатство, яке є Боже багатство, благодать Святого Духа. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті, для нас був основний закон, це закон Бога, вічного святого Бога. Тому що вічний Божий закон – це вічний закон. І Божий закон – це святий закон. Тому що він є від вічного і святого Бога. І цей закон робить людину щасливою, робить людину носителем благодаті Святого Духа і робить нас на землі непереможними. А на небі та людина сподобляється Царство Небесного в Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.